Багато із нас потрапляє у пастку, яка називається «знайти себе». Бо, по іронії, той, хто шукає, і є тим, кого він шукає. Це схоже на ослика, який біжить за морквиною, котру неможливо наздогнати. Тому для того, щоб знайти себе, потрібно зупинитися і просто відсіяти усе те, чим не є ти. А ти не ця морквина, ти не обставини, ти не кар'єрний ріст, не успіх, не твоя друга половинка. Ти не ці думки, які постійно виникають у твоїй голові. Ти той, хто усе це сприймає. І коли ти спрямовуєш увагу в того, хто сприймає, ти воістину знаходиш себе. Тоді знаходиться внутрішній спокій, а все решта стає на свої місця.